Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про дуже рандомні речі, от саме фізичні матеріальні речі, які дуже спростили моє життя. Ця підбірка дійсно буде такою рандомною, але я впевнена, що ви зможете знайти щось корисне для себе або побачити те, що і для вас є дуже корисним і теж вам полегшило життя. Також в мене тут сьогодні асистент, який спить, можете за ним слідкувати протягом відео, але я сумніваюся, що він до нас приєднається, в нього гарний денний сон, а ми з вами будемо починати. А ще зацініть прикраси для мого макіяжу. Насправді я купила їх в Аврорі для того, щоб доповнити макіяж, здається, ще на Новий рік, але я про то забула і от зараз побачила і вирішила, чому б не додати до сьогоднішнього відео. Дуже навіть мило, десь на якийсь день народження обов'язково щось подібне повторю. Перше, з чого я би хотіла почати, це якісь доглядові штучки, доглядові баночки, які дійсно стали моїми best friends. Почнемо ми з міцелярної водички від бренду Simple. Всі кажуть, що вона копія біодерми цієї такої рожевенької. Я довго користувалася гідрофільним бальзамом, потім мені косметолог сказала, що саме через нього в мене можуть бути ось тут чорні точки, тому що я його погано змиваю. І я перейшла на міцелярку від Simple, це вже моя друга чи третя банка, вона прям супер хороша, нічого в мене не висипає, в мене дійсно зменшилися чорні точки на носі, і, можливо, це все-таки було від гідрофільного бальзаму. Тепер ця баночка моя просто найкраща подружка. Вона коштує сто сорок гривень, мені не шкода її використовувати, як там, наприклад, коли я купую біодерму. Я просто супер задоволена нею, вона реально спростила моє життя і в контексті покращення шкіри, і в контексті того, що я тепер не думаю, а який це засіб для очищення і мені обрати. Просто завжди беру її. Далі це просто моя найбільша любов з догляду. Якщо би треба було обрати засіб, який би я тільки наносила, це би був цей ес пі еф від Beauty of Joseon. Це просто найкращий ес пі еф в світі. По-перше, після нього шкіра дійсно дуже блискуча, дуже красива. Він взагалі ніколи в мене не викликав ніяких подразнень, нічого. Він лягає просто як масло на хліб, після нього нанести ще бі бі Erborian, і я просто обожнюю свою шкіру в цьому стані. Він швидко вбирається, немає ніяких білих плям. Це просто ідеальний ес пі еф крем. Надіюсь, не зглажу, мій дружок. Я його завжди всім раджу, багатьом він дійсно підходить. Впевнена, що є люди, яким не підходить, але мені підійшов супер і дуже-дуже раджу вам, якщо ви шукаєте якусь бюджетну альтернативу дорогим ес пі еф кремам. Я, до речі, коли була в косметолога, мені вона сказала, що в мене гарно нанесений ес пі еф, його хороша кількість, і він добре захищає. Тому щодо захисту, якщо добре наносити, він, бачите, працює класно. Далі у нас така неочікувана річ, якраз зараз на літо, це просто супер must have. Це термальна водичка, в мене від бренду Avene, але насправді Люба термальна вода, мені здається, працює однаково. Вона просто неймовірно круто зволожує обличчя, освіжає. І вже навіть зараз весною, коли ще не є дуже тепло, я вже нею користуюся, бо, наприклад, ввечері там я готую вечерю, так зсушилась шкіра, і я зайшла, просто попшикала, освіжилась, і так кайфово стало. Я просто обожнюю деколи протягом дня отак додавати собі енергії. Таким рухом, пшиком, це дуже зручно, а особливо літом, коли буде суперспека, воно буде дуже-дуже потрібним. Далі у нас база всіх дівчат – це дезодорант Old Spice. Він так полегшив моє життя, тому що це вже в мене, ну я не знаю, який рік, я користуюсь тільки ним, мені не треба думати ні про що інше, вони мені ідеально підходять. Я і з вовком, і з ведмедем, там щось нове вийшло, теж можна спробувати, якось оазис називається. Загалом це просто ідеальний дезодорант, в нього і приємний запах, взагалі він супер справляється зі своєю задачею. Я реально вже декілька років не маю проблеми, як люди там обирають дезодорант, що би то купити, який би обрати. Я завжди просто беру цей, особливо коли якісь знижки закупляюсь наперед, і все, живу спокійно, навіть не думаю про цю проблему. Далі у нас дуже дивний елемент цієї підбірки. Це ось такий антисептик. Дивіться, він плоский. Я першу баночку собі купила у Франції. Я, якщо чесно, думала, що це якісь там їхні європейські, в нас такого не знайти, але потім знайшла на мейкапі. Вони продаються. Одна баночка коштує двісті гривень. Але чому вони мені дуже подобаються? Перше, тому що е, дуже зручний формат. До речі, такі є ще від інших фірм. Ця називається Haan, якось так. Але я і в Польщі купляла подібний формат за п'ятдесят гривень, е, і в Україні є такі ж подібні. Чому мені вони дуже подобаються? Тому що, по-перше, вони плоскі, вони в сумочці займають реально небагато місця. По-друге, знаєте, є такі антисептики, які отак відкриваються, отак так чпок-чпок, і оці антисептики можуть вилитися. От реально, якщо ти погано закрив цю е, кришечку, вони можуть вилитись, розлитись. Я таке дуже боюсь, не люблю в своїх сумочках такі носити речі, які можуть розлитися, тому це для мене просто ідеально. А ще я обожнюю запах ось цих Haan. Це, наприклад, з ромашкою, в мене ще було з лавандою, зараз я купила собі рефіл з, роз, з розою. До речі, рефіл дуже зручно, тут можна поповнювати цю банку, щоб не купляти кожного разу нову. В них такі неймовірні запахи, вони такі дорогі, такі приємні, ти пшикаєшся і дійсно ти себе відчуваєш дуже кайфово. Я просто в захваті від них і реально для мене вже це якесь нове хобі, шукати якісь нові аромати. Я дуже рада, що знайшла їх на мейкапі, завжди ношу в своїй сумочці, завжди користуюся, кайфую від аромату і з радістю даю своїм друзям е, теж спробувати і закохати їх в ці аромати. Далі ми підемо в сторону якихось таких рандомних речей, і тут у мене чохол з ось такою річкою.
І також теж тримач, але вже інший трошки. Це, звісно, зроблено для того, щоб твій телефон не падав, був завжди в тебе ось тут. Е, мені супер зручно це на подіях, на різних місць... моментах, коли мені цілий день треба бігати десь по локації, і я просто не маю часу слідкувати за своїм телефоном. Так, він завжди зі мною, він мені завжди потрібен, але я за нього не переживаю. У мене є ось такий чохол, який прямо ось так чіпляється. Цей, мені здається, з Аліекспресу, я думаю, там дійсно дуже багато таких чохлів, вибрати можна спокійно. І також це е, теж дуже класна штука, це французький, здається, бренд Native Union. Бачите, це ось така, е, ось такий шнурок, до речі, дуже симпатично доповнює луки. І тут ми маємо тільки таку підкладку під ваш чохол, і воно фіксується, тобто не потрібно переодягати чохол, а ви просто фіксуєте і протягом дня там вам не потрібно, ви знімаєте. Бо, наприклад, з тим чохлом там є ось такі якби ручечки, за які зачіпається сама стрічка, і ви мусите з ними ходити. Тобто, якщо вам вже не треба носити телефон ось так, у вас все одно буде такий громісткіший чохол через ті ручки. А тут ні, ви просто вдягаєте під свій чохол, вам вже не потрібно, ви зняли, засунули в сумочку, воно займає дуже мало місця. Ця штука реально класна, воно, я перевіряла, було на концерті Наді Дорофєєвої, воно прям супер добре тримає. Я пригала, скакала, тусувалась, все було супер. Тому можу радити такі штуки, особливо, якщо ви там десь працюєте в такій сфері, де ви постійно маєте бути з телефоном, але не носите, наприклад, сумочку чи ще щось. У мене весь час такі ситуації, коли я бігаю десь по приміщенню, сумочку ж не буду бігати, і телефон завжди в руках. А тут така штука ідеально підійде. <laughs> Далі у нас загалом категорія, не конкретно ця річ. У мене є ось така олійка, яку потрібно мазати тут на скроні, на е, ладоні, коли ти лягаєш спати. І вона допомагає краще заснути, бо тут такі приємні аромати травичок, всяке подібного, що заспокоює. В мене ще були пілоу спреї, тобто для, спреї для подушок, і це також дуже-дуже зручно. Чому мені це подобається? Тому що коли я попшикаю подушку, по-перше, я люблю дуже запахи. Ось ці всі запахи заспокоюючі, вони мені дуже подобаються. По-друге, коли я роблю якийсь цей ритуал попшикати подушку або намазати собі на скроні ось цим, ось цією олійкою, я ніби відчуваю, організм мій відчуває, що вже пора йти спати. І мені набагато простіше готуватися до цього морально, ніж коли там, знаєте, я різко така прийшла в ліжко і лягла спати. Це дуже класний такий маленький ритуал, запахи теж вони можуть у нас асоціюватися з чимось, і організм одразу розуміє, що йому потрібно вже лягати спатки. Тому, якщо у вас є проблеми зі сном, або ви просто любите такі аромати, обов'язково спробуйте або подушку, спрей для подушок, або ось такі олійки. Я впевнена, що щось з цього допоможе вам бути більш спокійним ввечері і краще засинати. Далі у нас ось ці бігуді, класика, всі про них вже знають. Я їх купила пару років тому, не користувалася, і ось недавно я знову про них згадала. Зробила собі зачіску на вечір, лягла спати, і зранку я проснулася реально з такими красивими локонами, і після цього майже кожного разу я або роблю косички, ось така зачіска виходить на косички, ви можете бачити, Або роблю ось ці бігуді. І мені так подобається результат. У мене не в одному влозі є ось ця зачіска з цими бігудями. Мені часто кажуть, що воно класно виглядає. І я чомусь не знаю, я їх відклала на пару років, ось тепер згадала, просто користуюсь <laughs> майже кожного дня. Дуже круто, спробуйте, якщо ви особливо не любите багато часу приділяти волоссю ввечері, тобто там вирівнювати чи накручувати після одразу миття, бо для мене це дійсно проблема і це її вирішує. п'ять хвилин, зранку розпустив, зачіска готова. Ідеально. Далі буде такий дивний пункт. Це маленький ножичок канцелярський з Аліекспресу. Він дуже маленький, дуже симпатичний. Він в мене зберігається на книжковій полиці, бо зазвичай я розпаковую ним книги. Але я зрозуміла, що насправді в кожного вдома має бути канцелярський ніж, або ось такий маленький, або великий. Це неймовірно зручно. У мене реально довго не було канцелярського ножа, і я ножницями ці посилки постійно не могла розрізати. А тут раз-раз розрізав, розрізав, плінуч, плівочку здер. Це так просто. І ця маленька річ, вона реально тепер мій найкращий друг. Коштувала буквально пару копійок на Аліекспресі, а користі від неї реально дуже-дуже багато. Мій блокнотик, в якому я пишу свої думки, роблю всякий джорналінг. І чому я вам його показую? Тому що насправді, якщо ви хочете писати багато щось в блокнотах, ось ці від бренду від бренду «Сумна вівця» мені дуже сподобалися. Їхній невеличкий мінус, вони так трошки вимазуються, ну не сильно, не сильно. Але в них немає ніби прошитого корінця. В них ось такі в крапочку сторінки. Для мене це просто найкращі блокноти. Вони такі не білі, такі трошки жовтуваті. І мені дуже подобається, що він просто нормально вигинається всі сторони. Через те, що в нього немає всього корінця, він супер зручний в написанні. Він реально, ну, немає тих проблем, як в таких, знаєте, таких твердих обкладинках, блокнотах, де ти не можеш нормально відкрити. Є стрічечка, і загалом дуже-дуже зручний формат, мені неймовірно подобається в ньому писати, і він реально полегшив е, моє життя і написання сторінок, бо до того я писала в такому іншому, і мене, ну, мене це дуже харило, мені не хотілося цього робити, а коли з'явився ось цей, мені більше хочеться, і мені здається, що на наступні якісь потреби свої я е, також буду купляти такий, саме такі блокноти, які мають ось такий зріз. Це дуже-дуже зручно. Далі також трішки дивний пункт – це моя валіза. Невелика валіза, вона розміром для ручної поклажі. Я вже з нею літала до своєї подруги в Париж і купила її спеціально під цю поїздку, бо до того в мене завжди була велика валіза, яка була зі мною всюди. Тобто навіть якщо я їхала, там, наприклад, в Київ на два дні, на три дні, я завжди брала цю велику валізу. І зважаючи на те, що я її брала, І речей я завжди тащила з собою дуже багато. А от після цієї подорожі до моєї подруги я, по-перше, краще навчилась комбінувати речі, щоб вони влазили в цю невеличку валізу. Я постійно тепер подорожую з нею три, чотири, п'ять днів. Мені ідеально підходить вона по розміру, бо я просто оптимізовуюсь до тої кількості, скільки я можу сюди допомістити. А коли в мене величезна валіза, то звісно, що мені захочеться туди і це запхати, і це запхати, а потім в результаті вона нікому не потрібна, і я за ним тільки тащуся. Тому, знаєте, це як кажуть, коли ти хочеш там зменшити свою порцію, то треба зменшити тарілку, щоб в тебе візуально виглядало, що тарілка повна, але насправді там набагато менше їжі, ніж ти їш зазвичай. Мені здається, що отут з речима і з валізою так само. Я зменшила собі валізу і таким чином зменшила кількість одягу і тягар, який я з собою вожу у поїздки. Тому, якщо у вас теж є така проблема, спробуйте купити собі якусь меншу сумку, меншу валізу, і це дійсно може вирішити вашу таку проблему. Я тепер з цією валізою не розлучаюсь, вона моя дуже близька <laughs> подружка у всіх-всіх подорожах, і я реально рада, що вона в мене є. І також найважливіше, напевно, що за останній час у мене з'явилось, це моя камера, на яку я зараз знімаю, це ось цей мікрофон, з яким я зараз знімаю, це речі, які набагато більше полегшили мені зйомку відео. Тепер я набагато швидше виставляю кадр, в мене буде якісніший звук. Я ще зі всім розбираюсь, тому не судіть строго, але я вже супер щаслива, що ці речі з'явились в моєму житті. Я зможу ще краще, ще ефективніше, ще гарніше знімати для вас відео. Це були всі пункти, про які я хотіла сьогодні з вами поговорити. Якщо вам такий формат був цікавий, обов'язково напишіть в коментарях. Я буду періодично, коли в мене будуть з'являтися якісь такі нові улюбленці, які спрощують життя, я буду вам їх показувати. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже-дуже допомагає маленьким каналам розвиватися. Я буду вам за це дуже-дуже вдячна. І до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!
І також привела попрощатися до вас Бублика, який спав у нас ціле відео.
Кажи всім па-па.